Фактично, це те саме, що було підписано з Британією, тільки в британському варіанті чітко говориться про вступ України до в НАТО, що цікаво, а в, в німецькому немає. Ну, це таке, краще папір, ніж його відсутність в даному випадку. А, але ми повинні розуміти одну просту річ. Україні буде допомагати, поки вона самі собі допомагає. Якщо не буде допомагати, то і допомагати не буде. Все чітко і ясно. Більше мілітаризації нашої економіки, більше ударів по території Росії, і нам будуть допомагати. Не хвилюйтеся, ми повинні це чітко, це принцип існування держав в цьому світі. Бо людей, які вміють робити справу, в них інвестують гроші. Які самі собі не допомагають, їм не допомагають. Тому чи є, чи може він бути не виконаний? Може, як і може не виконаний бути п'ята стаття статуту НАТО. Ви, до речі, почитайте взагалі статут НАТО, більш абстрактного документу ви взагалі не знайдете. Тому що там теж багато запевнянь, там, до речі, немає територіальної цілісності. П'ята стаття теж прописана таким чином, що за певних обставин її можна ігнорувати е, і так далі. Тому то таке, тут питання інше. Але є, чи є бажання виконувати статут НАТО країн НАТО? Є. І, відповідно, вони, воно працює. Тому ми не повинні думати, що е, договір – це панацея від, від всього. Договір, так, це принаймні убезпечує, це фіксація того, що і так робиться, без паперу, до речі. Ну, Німеччина нам нічого не винна була до цього, так? І в даному випадку це дає, ну, принаймні, можливість говорити, що буде довгострокова підтримка Україні. Якщо порахувати, скільки кожен може дати, ну, подивишся, і там на десять років по двадцять мільярдів на рік, ну, це дуже гарно в дійсності для України.